Приві... Добрий вечір, всім привіт. Дякую, що прийшли, радий вас бачити. дуже дякую. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто сюди парочками прийшов, є такі люди? Є хто парочками, є, небагато, але є супер. Знаєте, чесне слово, заздрю вам, тому що в мене взагалі нічого не виходить з дівчатами. Взагалі нічого. І мені здається, цього не можна навчитися. Ти або вмієш добиватися дівчат, або ти їх не вмієш добиватися. Я знаю, деякі хлопці вміють добиватися. Я бачу хлопця в супермаркеті. Він підходить до дівчини і каже: Порадити вам сир. І вона така: Ну, пора, я думаю, так просто? Парадити сир, і вона твоя. Думаю, я хочу бути як цей хлопець, я повчуся у нього, я буду як він. На наступний раз я підходжу до якоїсь дівчини і кажу Прадати вам сир. І вона така: ну, порадь, а далі я їй бушу казати. <риклад> я не знаю. Я не знаю, що в мене було в голові в той момент. На мене до себе одне питання. Якого хуя? Я виджу, що я розбираюся в сирах. Але треба щось сказати, правильно? Треба щось сказати, думаю, Микита, просто берай тій той сир, який сам береш найчастіше». Я кажу, мола, ви все просто, бери цей, найдешевший. І вона вибрала дружбу, а сир купила нормальний. Не можна цьому навчитися, мені здається, і ніхто цьому не вчить, правда, але вчать зовсім інших речей. Наприклад, зараз дуже модна і популярна сексуальна освіта. Ви чули, так? Я в принципі підтримую, думаю, що прикольна, класна штука, прогресивна. Але я не розумію одного. От, наприклад, у нашій школі був урок основи здоров'я, і вчителька розповідали, як правильно користуватися засобами контрацепції. А я не розумію, для чого мені знати як користуватися презервативами, якщо я не знаю, як зробити так, щоб вони мені були потрібні. Мене вже у житу вже три роки з першого курсу, і це не через те, що не знаю, як його надягати, Не через те, що не знаю, як роздягати. Для чого мені знати як захищатися, якщо я не вмію нападати? І знаєте, що мені здається, народ? Чоловіки не знають, як добиватися дівчат. У них виходить, але вони не їбуть, як у них це виходить. Навіть ті чоловіки, які знають, як кожної ночі знайти собі нову дівчину, вони також не знають я питав пораду само собою. І вони мені, кажуть зовсім без і Кажуть, Микита, все просто. Все просто, Микита. Просто приходить якийсь барчик, з нею зеровий контакт, десь там трошки її погладив, чим там трошки її пригостив. Кажу, чувак сам до така бездомна собака прибилася. Я теж її погладив. Прикормив її серком дружба, само собою. Встановив з нею зерний контакт, щоб сука не вкусила. Прикидаюсь, блять, вона зі мною в ліжку лежить раз. Дивиться на мене такими очима. Дивиться такими очищами, знаєте, Тіпа, де мій корм постіль. Лежу і думаю, про ході, прикине з коханої дівчини, прикинувся із сукою. Перевірив, а там ще й кабіль. Уявляєте? Ні, мене справді це хвилює, що нічого не виходить з дівчатами, розумієте? Я, я дорослий, що час іде, і я вже почав лисіти. А мені все на все 20 років. Бачите, залисне? І коли, коли тобі 20 і ти починаєш лисіти, і тебе нічого не виходить з дівчатами, то з'являється такий загончик у голові, що кожна наступна вируша волосинка з твоєї голови, це мінус одна потенційна дівчина. Я сьогодні сидів за столом, зробив ось так і думаю, блядь, мінус вісім. Розумієте, я почав листі до того, як вперше зайнявся сексом. Мене так довго не виходили з дівчатами, нічого на що... мені волосся таке чувак, не хочемо тобою нічого спільного? Йди Би... нахуй. Просто мені здається, що почати лисіти до того, як ти вперше зайнявся сексом, це їх загубити квиток до того, як ти сів у потяг. Просто мій останній шанс заплатити 100 гривень провідниці. Ще взагалі не розумію натяків. Абсолютно не розумію натяків, але знаєте, я пішов далі. Я розумію, чому дівчата натякають. Мені здається, дівчата натякають, тому що вони так перевіряють нас, чоловіків. Для мене кожне побачення з дівчиною це екзамен з предмету, а чи вадить цього лисого смікалки. Серйозно, я приходжу на нього, у мене рука трясеться, я тягну цей білет, а там написано, мені так давно квіти ніхто не дарував. Я тобто, думаю, бля, що ти маєш на увазі? Думаю, квіти, серйозно, ти сама мені казала, що тебе день народження 30 квітня. Зараз тільки 8 березня, які квіти. Але думаю, витягну другий була вже пощастить точно. Тягну другий, а там написано, в мене вдома нікого немає. Думаю, то що, блядь, сирота? Думаю, де всі, блядь? де вони ділися? І знаєте, я в жодному разі не засуджую дівчат. Я розумію, що проблема лише в мені. Проблема лише в мені. І весь корінь, наріжний камінь моїх проблем, це моя низька самооцінка. У мене дуже низька самооцінка. Знаєте, коли у тебе низька самооцінка, ти більше звертаєш увагу на тих дівчат, які подобаються тобі, а на тих, яким потенційно може сподобатись ти. Я коли бачу якусь гарну дівчину, думаю, вона прекрасна, ну вона чарівна. Але я не буду навіть до неї підкотин, не хочу псувати її життя. Але коли якось таку, знаєте, бачу таку трошки зачухану, таку, знаєте, запатлену, на так сльона з рота тече. Я думаю, боже, це просто фу якесь. Це просто фу, але це мій шанс. <праць> просто розумієте. Розумієте, мені огидно цілуватися з дівчатами, які до цього цілувалися зі мною. Це моя самооцінка. Це моя самооцінка, народ. Чи знаєте, недавно їхав в метро, побачив двох лесбійок. Ну, дівчата цілувалися, внівались, думаю, ну точно більше, ніж дружба. І знаєте, знаєте, одна із них вона мені починає прям дивитися, прямо в очі мені дивиться, і я починаю дивитися на неї у відповідь. І ми так довго дивилися одне на одного, що в її очах я побачив фразу Я зробила правильний вибір. Знаєте, народ, я взагалі не сексист, і я засу, я засуджую сексизм, чесне слово. Але мені здається, що зараз серед чоловіків все одно залишається багато сексистів. От, наприклад, мій колишній друг сказав мені дуже сексистську фразу, яка мене просто обурила. Він мені каже: Микита, я більше не буду спілкуватися з твоєю дівчиною, тому що вона шлюха. Я кажу, чого? Він каже, вона дала мені на першому побаченні. Я кажу, ти ще й войовуєшся, підер!» Кажу серйозно? Дала тобі на першому побаченні? Кажу, давайте подивимося на це з іншої сторони, не сексистської. Мнат, вона то йому дала, правильно? Але ж він взяв, так? Вона дала, але він взяв. Секс, коли є дві людини, як мінімум. Навряд чи вона була одна в цьому процесі, мастурбувала перед ним, він таке, блядь, на першому побаченні Люда. Я такого ще блядь, ніколи не бачу, блядь. Можна ще, будь ласка, офіціант, блядь, стільки. Як на мене, це дуже дивно. Розумієте? Це дуже дивно, тому що він отримав те, що він сам хоче, і він ще й ображає її. Це дуже дивно. Це те саме, якби я собі хотів піти купити шаурму, Мені її шармен зробив безкоштовно. І я такий хуйняся ваша шаурма і з'їв її. І кажу шарману, ти шлюха, Раміль. Або от нас до дневі дзвоню до нього. Дзвоню потім до нього і кажу: Реміль, я голоден, давай почнемо все спочатку. Мені <рес> дуже дивно. Знаєте, я взагалі не сексист, але мене і ідині наздоганяє сексистські думки. Нещодавно мене наздогнала така думка, що весь цей процес добивання дівчат, який в мене не виходить, це рибалка. Тільки рибаки в цьому процесі — Жінки, чоловіки, ніхуя не рибаки, ми риби. А дівчата це рибаки. Ви думаєте, вони фотки сторіс просто так викладають? Ніхуя, це наживка. Ми вже бачимо цю наживку, ми вже кучкуємося, стаєчки ста вже збираємося, пливемо на наживочку. Ставимо її, клюємо, ставимо її вогник в інстаграмі. Вона бачить цей вогник і така попався, па все <плес> Дівчата це рибаки. Я вам кажу серйозно, а що хоче кожен рибак, кожен рибак хоче спіймати найбільшу рибину. Так. Хвалиться своїй подорозі після побачення. Каже, ходила з ним на побачення, от така рибина, гарний окунь. Якщо рибина для неї маленька, то що вона з нею робить? Правильно, відпускає. Є класні рибаки, які мені подобаються, які класно відпускають рибину. Вони беруть так у руку і легесенько відпускають. кажуть, пливи, дізнавайся чогось нового, розвивайся, я нікого не розкушу, та маленький хуй. І так далі. я обожнюю. Я обожнюю цих рибаків. Кажу вам всім серцем, я їх люблю. А є рибаки, яких я просто ненавиджу. Я їх ненавиджу, цих рибаків. Вони беруть цю рибину, стискають її, її сили в руці, кидають і воду і кажуть, проблема не в тобі. <плес> а є ще третя категорія, про коньєри йобані просто. Я вам кажу, вони беруть цю рибину, б'ють електроводичку і кажуть, мені позвонила колишня рибина. <плес> і вона більша, ніж ти. І кожен рибак, кожен рибак хоче, щоб його рибина була більша, ніж в інших рибаків. Вони приходять додому і кажуть: а людки карась отримав підвищення. Тепер він карп. А ти вже 10 років у своїх сільоках маринованих тусуєшся. А ми, чоловіки, ми риби. Ми риби, вам кажу серйозно, ми риби. Тому що ми собі щось плавимо, ні про що не думаємо. Бачимо цю блісячу фоточку в інстаграмі, клюємо на неї, нас беруть за цю губу, підсікають, тягнуть, витягують із води і тільки тоді ми кажемо: пора дати вам сир. <риклад> Дякую вам за демократик хреністів, всім гарного вечора. Дякую, що прийшли сюди, Приходьте ще.